Свідками дня народження молодої сім'ї стали рідні, друзі та близькі. Одразу після церемонії молодята розпочнуть нове життя.
Готові бути один одному вірними друзями на все життя? Ви, Руслан?
Да.
Ви, Анжеліка? Да.
Символом безмежної любові та відповідальності стали обручки. Вони, як і почуття, не мають початку та кінця. Далі – вітання, шампанське та квіти. Ані війна, ані складнощі не сповільнили рух молодят до нового життя, бо ними керує найсильніше почуття.
У такий час ви все ж таки наважились.
Любов, любов.
Кохання, вже ж кохання.
За останній рік у нашому регіоні народилось понад вісім тисяч нових родин, що в декілька разів більше, аніж розлучень.
Статистика стосовно розлучень також є, але вона не настільки повна може бути, тому що у нас є також розірвання суд, шлюбу в органах судової влади. На даний час по відділам ДРАЦ це тисяча двісті сорок вісім.
двадцять щасливих років разом перервала повномасштабна війна. Цілодобова підтримка та теплі слова – сьогодення для багатьох українських сімей.
Добрий раночок, як справи? Як спалося? Добре, ну це добре. Та да, як, як, як вже є. Скучив дуже за вами.
Ми теж.
Люблю дуже вас. Вже хочеться обійняти.
Родина Максима виїхала за кордон другого березня минулого року. З того моменту відчути тепло один одного вони можуть лише раз на три місяці.
Це було складно, тому що ми взагалі всі ці двадцять років разом, ми ходили разом там на, на різні заходи, ми ввечері разом гуляли. У нас діти завжди були зі з нами, вони ніде не були там, не в бабусь ніколи, ніде. Тобто відпочиваємо разом, десь в сквер той же ми ходимо разом. Завжди разом, разом, разом. І тут така ситуація, тобто, ну, треба було приймати рішення, і якось ми навіть не вагалися, тому що це діти, це безпека.
Максим зізнається, дуже сумує за дружиною та дітьми, але вважає, що так буде краще для них. Складнощі їх лише загартували, а секрет міцних відносин на відстані дуже простий.
Ми спілкуємось кожен добрий ранок, на добраніч, тобто як діти йдуть до школи, все. Тобто ми протягом дня десь з десяток разів телефонуємо один одному, розповідаємо, що вони робили, що в мене на роботі.
Микола та Лідія разом вже шістдесят два роки. Розповідають, познайомились та закохались один в одного на роботі.
Я ее увидел, я сразу в нее влюбился. Цеха рядом были. У них литейка была, у нас сборочный цех.
И мне приходилось прокладки туда ехать, в ванну умакивать. Вот и увидел я такую красавицу.
Я вот така работала.
Багато часу пара не витрачала, вони побрались вже за кілька місяців. Разом пройшли через багато складнощів, завжди підтримували та чули один одного.
Но перед этим, как мы поженились, мы обговаривали все вопросы, как быть дальше, вот, что у нас, какие у нас эти самые характера. Вот, живемо, любимо друг друга. Мы никогда не ругаемся. Нету такого, чтобы мы не договаривались. Сразу решили, сделали, решили, сделали.
Микола та Лідія радять не чекати кращих часів. Якщо кохаєте, одружуйтесь, створюйте родину і проживайте найяскравіші моменти разом. А ще бережіть свою сім'ю, адже нема нічого головнішого за неї.